Усе найяскравіше на одному полотні. До Львова із персональною виставкою приїхав гуцульський мольфар із пензлем. Івано-франківець експериментує з кольором та карпатською містикою. До Львова привіз півсотні авангардних робіт.
Побувати у Карпатах, не виїжджаючи зі Львова. У Львівській галереї мистецтв відкрили унікальну виставку, на якій чути, як співають цвіркуни, шелестять трави та бринять дерева. Івано-франківець Володимир Сандюк запрошує у мандрівку Гуцульщиною. Понад півсотні робіт із пейзажами Прикарпаття і Закарпаття, старі дерев'яні храми з усієї України. До Львова художник з Івано-Франківщини привіз і зображення споруд, якими опікувався Борис Возницький.
У Львові виставлятися, не виставити львівські замки, тобто Свірж, Золочів, Підгірці, Олесько, був би гріх на душі.
Усі ці полотна – результат 20-річної діяльності. Вони яскраві та притягують погляди відвідувачів.
Автор доволі темпераментний і цікавий, він відважний, тому що мова його творів доволі розмаїта. Але це властивість його віку, він шукає, відчитує Карпати в міру свого темпераменту, тому багато експресивних, цікавих колірних таких рішень.
Настрій літній, <laughs> веселковий. Основна така фішка творчості цього художника – це є колір, це інтенсивність і вага кольору допомагає йому досягати творчого задуму.
Набратись теплих та приємних емоцій пропонують і вам впродовж 2 тижнів на вулиці Стефаника. Вікторія Долик, Тарас Киричук, «Огляд дня», телеканал ЗІК.